Друзі, всім привіт! Морозов Денис, BossAuto, наша постійна рубрика «Що новенького?». Позаду мене і позаду оператора навколо велика кількість автомобілей. Порядка п'ятнадцяти автовозів приїхало за дуже короткий період, буквально три-чотири дні. Автовози є розвантажені. Автовози приїхали з європейських портів, в тому числі Румунія, Литва, Польща, Німеччина, славнозвісна і проблематична Грузія, така сама проблематична, як і Румунія. І дуже багато питань, так мало відповідей. Е, ті питання, які ви питаєтеся, одразу постараюся якось відкрити вам, розповісти і сказати, в чому, власне, труднощі і проблематика забору тих чи інших автомобілів з того чи інакшого порту. Скажімо, не буду вдаватися, щоб відео не було дуже широким і неконкретним. Скажімо, давайте поговоримо про те, власне, в чому затримка, власне, з Румунією, бо тому що я про це вже трішечки розповідав. Власне, з Румунією проблема така, що порт взагалі не був ніколи орієнтований на те, щоб приймати такого роду вантажі, як автомобілі. І е, в один момент з Одеси на Румунію перенаправило велику кількість авто, і е, вони просто в тупу не розвантажувались. І зараз ми забрали велику кількість автомобілей, і ті простої, які були нараховані на ці автомобілі, а це космічні цифри, іноді десять, іноді дванадцять тисяч доларів, уявіть собі, на контейнер. І е, такі е, відомі лінії, як і Маєрськ, і Янг-Мінг, і чимало ліній, е, з урахуванням того, що в нас є така особлива ситуація в Україні, йде війна, не враховували демередж, повраховували по мінімальним цифрам, тобто простой дев'ятсот доларів, друзі, це не є така велика цифра, так воно б'є по кишені, але, власне, треба сплатити, і тоді є змога забрати автомобіль. Така лінія, як ЗІМ, зараз ми працюємо з тим, щоб забрати автомобілі, власне, в цієї лінії, оскільки лінія не дає ніяких знижок, а лише кормить обіцянками того, що в разі, якщо ми оплатимо контейнера, тоді ми маємо змогу обумовлювати цифру простою. І йде процес. І я, в свою чергу, рекомендую, так як і нашим клієнтам, так і клієнтам, які замовили автомобіль в будь-якої іншої компанії, не нехтувати, не витрачати дарма час на різні спори і тому подібні ситуації, а оплачувати гроші і забирати автомобілі, оскільки великі простої і нараховуються надалі кожного дня. Схожа ситуація з Румунії, скажімо, по, по Румунії ми роз'яснили, схожа ситуація з Грузією, але з Грузії є свої особливості. Зараз практично в нас вже немає автомобілів, які ми не забрали з Грузії, є лише порядка семи машин, які вже сьогодні, станом на сьогодні, знаходяться на автовозі і будуть прямувати в Україну. Проблема з транспортом, він є дуже дорогий, але зрештою автомобіль стоїть там, це також простой, треба забирати.
Знаходяться ще декілька позашляховиків, які ми теж забираємо і доставляємо нашим клієнтам. Максимально робимо зі своєї сторони все, щоб доставити будь-який транспорт нашому клієнту. І я нагадую, що велика кількість компаній, в тому числі і популярних, яких ви знаєте, вже вийшли з ринку і не працюють на ринку. Тому е, звертаються також в свою чергу до нас клієнти тих компаній, які навіть не знають свого перевізника і хто транспортував їхній автомобіль. Але в свою чергу ми також допоможемо і допомагаємо таким людям. Звісно, в пріоритеті стоять наші клієнти. Ми працюємо, щоб е, доставити нашим клієнтам автомобілі. Тобто не варто хвилюватися, якщо ви сьогодні хочете купити автомобіль з Америки, Канади чи будь-якої іншої точки. Я говорю про автомобілі, які були куплені до двадцять четвертого лютого, які попали на транзитні порти, на перенаправлення, а, і коробки, получається, контейнера опинилися заблокованими. Що означає заблокованими? А, теж якби дам відповідь на це питання. Можливо, колись десь на картинках, а може і зараз флешбек дамо, як виглядають гора контейнерів, і, скажімо, є сім-вісім поверхів контейнера, а конкретно ваш контейнер знаходиться на другому поверсі. І це є проблема, щоб його висмикнути. Получається, що треба розібрати всі контейнера, щоб добратися до вашого. Ось так виглядає заблокований контейнер. І цих контейнерів дуже є велика кількість в зв'язку з тим, що не працює порт Одеси, в зв'язку з тим, що велика кількість вантажів, в тому числі Російської Федерації, було відправлено на транзитні ці порти, на європейські порти. І е, багато там є місцевих податкових перевірок і тому решта, не буду в це вдаватися в деталі, але насправді санкції вони працюють, і треба розуміти, що е, ці Ці моменти треба вирішувати. Ми їх вирішуємо успішно, якби ми піклуємося за наших клієнтів. В нас завжди є розуміння з нашим клієнтом, наші клієнти нас чують, і це дуже класно, і ми дуже вам за це вдячні. Boss Auto працює для вас, Boss Auto старається для вас і максимально робить все чітко і правильно. Дякую вам, що ви нам довіряєте.
Бос, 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 авто, бос, авто, бос.